Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, як спасти кавуни на своєму баштані від ворони. Скільки б у вас кавунів на баштані не було, якщо ворони знайшли туди дорогу, вони їх знищать. Тому що от така красуня з таким дзьобом, вона може пробити не тільки кавуна і знищити, вона в змозі футбольного м'яча порвати на шматки. Це не дзьоб, це відбійний молоток. І в прошлому році я попав у таку халепу, тому що додержувався принципу баштан без бур'яну, так як ви оце бачите на даному відео. Перед посадкою гербіцид, тоді сапа, і попав у халепу. Баштан ворони практично знищили в цьому році. Я роблю не так. От там, де ще бур'яну немає, я накриваю ящиком. Ну це так, окраїна баштанчика. Ящик, тут ще бур'ян не піднявся. А в основному от тут баштан у мене, оце в цьому бур'яні, у мене отут баштан. Я садив у бур'яні і тільки пристовбурове коло обробляв, щоб видно було, де полити і де підживити. А баштан отут у бур'яні. І при жарі не вигорить. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.